Підняття тарифів на воду скасовується. Відповідне рішення опублікували на сайті Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Натомість представники регіональних водоканалів обурені, пояснюють, якщо не підняти тарифи, доведеться скоротити штат працівників та навіть припинити подачу води у нічний час. Чи дійде до крайнощів, наша Тетяна Дадак розкаже.
Ціна на послуги 34 водоканалів мала зрости на третину вже з 1 липня. Та такого рішення під час війни не зрозуміли ні президент, ані прем'єр-міністр. Тож Нацкомісія з поспіхом скасувала своє рішення. Днями президент Володимир Зеленський розкритикував підвищення тарифів на водопостачання.
Ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь.
Те ж саме говорять і пересічні прикарпатці. Мовляв, матеріальне становище і так скрутне. Тож навіть оплачувати комунальні послуги за діючими тарифами непросто.
Нічого в час війни не має зростати. Слухайте, дивіться, яка нищета, які ті люди бідні, нещасні. А ще тарифи, а там крадуть.
Для пенсіонерів то дуже буде це. Ну, але і вони якось мають виживати. Водоканал теж все. Підняли ціни на електроенергію, а насоси то качають від світла.
Ні, не потрібно. Думаю, що ні.
Ціни на водопостачання в Івано-Франківську не підвищували з 2021 року. За словами комунальників, зростання тарифу зумовлене збільшенням витрат на електричну енергію вдвічі. Також подорожчало і пальне.
Ми вже маємо фактично приходити до таких моментів, що це або буде скорочення працівників, або затримка заробітної плати. Це затягне ліквідацію будь-поривів, а не говорячи вже про планові роботи.
Наразі Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг розпочинає консультації з Кабміном, де знайти необхідні кошти, аби покрити витрати водоканалів.
Водоканали готують документи, готують пояснення, в зв'язку з чим, чому так воно відбувається. Ну, якщо зупинили підняття тарифу на водопостачання, ну, тоді нехай зупиняють підняття тарифу на електроенергію, на паливно-мастильні матеріали. Ну, ми не їздимо в автомобілі, які заправляє комунальне підприємство, воно ж не їздить на воді, а воно також заправляється. Закупівля йде реагентів для знезараження води, це ж та сама робота насосів.
Наразі водоканалу мешканці Івано-Франківської громади боргують більше 63 мільйонів гривень.